I'm holding on the rope, got me 10 feet off the ground. I'm hearing what you say, but I just can't make a sound.
Whoa, whoa. You tell me that you need me, then you're going got me down. But wait, you tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around and say that it's too late, apologize. It's too late. I said it's too late, apologize. It's too late. Whoa, oh, I take another chance, take a fall, take a shot for you. Whoa, whoa, and I need you like a heart needs a beat, but nothing new. Yeah, yeah. I love the way the fire red, love is stone in blue, and you say, sorry like an angel, heaven let me think was you. But I'm afraid it's too late, apologize. Too late. I said it's too late, apologize. Too late. Oh, oh, it's too late, apologize. Too late. I said it's too late, apologize. Too late. Ooh, too late. I said it's too late, apologize. Too late. I'm holding on your rope, got me 10 feet off the ground.
DUKE TIME у прямому ефірі телеканалу СТБ X-Factor. Хлопці, гуртуйтесь. Як у 90-ті, знаєте? Такі тужі хлопці і у малинових піджаках. Ну ще раз поаплодуйте, давайте. Подивіться, хто тут на цій сцені. Давайте починати. І мені здалося, що ти, Настя, не дуже задоволена. Чи я помиляюся? Давай.
За хлопців. Але я хочу сказати останню, якщо чесно, тому що, наприклад, мені б дуже було цікаво почути коментарі Андрія.
Я хочу, да, Настя, вообще легко.
Чесно, я хочу...
Ребята, очень большое вам спасибо, это было очень хорошо. И при всем том, что я не со скепсисом, с настороженностью отношусь к дальнейшей вашей судьбе в проекте, чтобы это не было там, ну, одинаково, в заложники определенной формы, да, то я хочу вам пожелать, это, а это можно сделать визуальным решением, выбором репертуара, вы можете быть абсолютно разным. И я, смотря эту песню, сегодня это увидел. Большие молодцы, правда.
Дякую.
Большое спасибо.
Дякую. Спасибо.
Початок непоганий, давайте послухаємо далі. Хто хоче?
Ну, а мені здається, я згоден з вами, але мені здається, що це могло бути ще крутіше, що могла бути хореографія вас семеро, і ви можете робити взагалі на сцені фантастичні речі.
Дмитро?
Я думаю, що це ми ще побачимо. І коли Настя сказала під час вашої репетиції, що окей, а давайте ми зробимо щось інакше. Я думав, ну все, пацани зараз будуть робити піраміду, зверху буде хтось один з вас, він буде співати «It's too late», і це буде дійсно, дійсно емоційно.
Ми поступово. Ми поступово, поступово.
Да. Ну, можливо, я така людина, яка хоче, знаєте, все і одразу. Але так, ви були, як завжди, цільним музичним інструментом, сім класних голосів. Єдине, що дійсно хочеться побачити все ж таки більш сміливі рішення від вас. Я думаю, що ви на це здатні.
Дякую. Спасибо. Все попереду. Дякуємо.
Олеже?
Так, я з хлопцями зустрічався недавно теж в Одесі, коли виступав, і ми говорили про пісні, про їхній стиль. І я так порадив, щоб все-таки перейшли на трішечки другі розкладки акордові. І я наскільки задоволений, що сьогодні хлопці стали абсолютно на другий стиль.
Сьогодні вони були солістами.
Це було стримано, звичайно, тому що було дуже відповідально. Але це було наскільки сьогодні фірмово, і ми всі, абсолютно всі журі, помічаємо, що у вас є майбутнє і що ви хочете і будете навчатися всяких речей, всяких стилей, і відкидаєте від себе оті такі пустолатові підходи до багатозвучання акордового. Сьогодні це було дуже стримано, дуже стильно, дуже, повторюсь, обережно, але це було смачно. Через то я все-таки вважаю, що хлопці, у вас на X-Factor далі є майбутнє, ви цікаві.
І дуже файний фальцет.
Дякую. Дякуємо.
От фальцет бомба.
Ну, говори. Говори вже, говори, ти дуже хочеш, я бачу.
Я чогось так розхвилювалася, хлопці, не знаю чому. Слухайте, ви знаєте, я нещодавно повернулася з латиноамериканського Гремі, де представляла свою країну, Україну, чим дуже пишаюся. І я сиділа і дивилася кожний номер світових зірок. Мені було дуже важливо зрозуміти, що ми тут в Україні робимо так, а що вони, як, хто, що, ну, порівнювала. Ви знаєте, сьогодні ваш номер був на світовому рівні. Ви молодці, хлопці.
Дякую. Дуже приємно, дякуємо.
Дякуємо.